Через сильний снігопад для розчистки доріг у місті була задіяна уся снігочисна техніка комунального підприємства. На вулицях працювали автогрейдер, трактори, тротуари розчищав міні-трактор. Загалом, як зазначили комунальники, ситуація в місті у дні снігопаду була під контролем.
Цього року зима, ви самі бачите, яка ну, така серйозна зима, і після Нового року якраз пішли сніги, пішла техніка наша теж працювати. Ми отримали новенького фотона, який дійсно ходить по тротуарах, розчищає дороги. І грейдер теж виходив на дорогу. Насамперед ми розчистили, правда, центральні вулиці. МТЗ-82 в нас є теж з отвалом, який теж проходить по горбах, розчищає дороги. Піскорозкидач, яким ми теж користувалися цього року дуже багато. У нас було заготовлено більше 300 тонн піску, 27 тонн було заготовлено солі.
У посиленому режимі в дні негоди працювали й городоцькі рятувальники. Працівники служби порятунку за допомогою спецтехніки витягнули із снігового полону два легкових автомобілі, карету швидкої допомоги та вантажівку.